Знаєш, як це буває, розкажеш про свої плани, і бадьорість, з якою їх задумав, кудись випаровується. Здається, нісенітниця, але кожне слово – це витрачена енергія, наче витік палива з бака ще до початку руху. Мовчання ж – це не слабкість, як думають деякі, а справжня зброя. Розголос забирає силу, і це не просто пуста балаканина, а серйозна річ. Кажуть, що озвучені плани – це відповідальність, але насправді вони крадуть життєву енергію, спалюючи паливо ще до того, як мотор запрацював. Полум'я виривається назовні, перш ніж розгориться багаття. Бачив таке. Людина палає ентузіазмом: буду щодня тренуватися, відкрию свій бізнес, накоплю гроші. А потім нічого. Не лінь це, і не бездарність, просто енергія вичерпується на словах, а не на ділах. Дослідження показують, мозок плутає розмови з діями. Оголошення планів дає передчасне задоволення, ніби ти вже все зробив, і дисципліна зникає. Радість приходить без зусиль. Я спостерігав це на інтерв'ю: блискучі люди, повні ідей, зазнають невдачі, бо не тримають свої задуми при собі. Вони розповідають усім, шукають схвалення, а критика чи сумнів ламає їхній запал, і вони здаються ще до старту. Вогонь не згас, його просто задули передчасними словами. Скільки разів ти потрапляв у цю пастку? Заявляв про зміни, а потім нічого не робив. Дострокові оплески вбили твою волю. І все ж таки відчуваєш непереборне бажання поділитися. Шукаєш підтвердження. Переконати інших чи самого себе у здійсненості мрії. Небезпека полягає в тому, що ти віддаєш контроль над своєю енергією в руки чужих реакцій. Оплески розслаблюють, сумніви послаблюють, насмішки деморалізують. Дисципліна потрапляє у залежність від чужої думки, і ти не помічаєш, що твоя рішучість залежить вже не від тебе, а від оточуючих. Ось у чому підступність передчасного розкриття планів. Уяви, людина планує рано вставати, щоб вчитися. Вона оголошує: завтра я буду рано вставати і зміню своє життя. Першого дня вона встає, але вже відчуває гордість за щось незроблене. На другому тижні лунає коментар: довго ти так не протягнеш. Через кілька днів ліжко приваблює сильніше, і дисципліна зникає. А тепер уяви протилежне, нікому нічого не кажучи, вона встає, вчиться.
Без тиску, без чужих думок. Через 3 місяці результати говорять самі за себе. Оцінки покращилися, знання зросли. Сумніви не заважали. Ось сила мовчання, воно зберігає полум'я, поки воно не перетвориться на незгасиме багаття. Як насіння, якщо його показувати щодня, воно не пустить коріння. Захищене в темряві, воно зростає сильним, і коли проростає, ніхто не сумнівається в його силі. Я сам пережив це у вирішальні моменти. Коли мене запросили брати інтерв'ю в успішних людей, я міг би розповісти про це всьому світу. Велика можливість, впливова людина довіряє мені. Але я знав, що передчасні розмови привернуть сумніви. Хто повірить молодому журналісту без ресурсів? Я мовчав. Працював тихо, подорожував, вчився, писав. Більше 20 років я був непохитним, і моя праця народилася. Якби я перетворив свій шлях на видовище, можливо, нічого б не завершив. Мовчання відрізняє ілюзію від реальності. Говорити – це ілюзія прогресу, діяти – це реальність. Багато хто починає, мало хто закінчує. Вони плутають розповідь про гору зі сходженням на неї. Їм подобається описувати вершину, але вони навіть не роблять першого кроку. Питання: ти віддаєш перевагу оплескам за обіцянки чи повазі за результат? Світ не потребує слухати твої плани, він потребує бачити твої вчинки. Сьогоднішні оплески не гарантують завтрашньої перемоги, часто навпаки, забирають її. Подумай про великих творців. Томас Едісон не оголошував про кожну спробу перед тим, як винайшов лампочку. Він би здався після першої критики, зазнавши тисячі невдач. Він зосередився на тихій праці, доки не засяяло світло. Натомість багато хто загубився, оголошуючи грандіозні плани, привертаючи увагу, а потім розвалюючись, не виконавши обіцянок. Ми знаємо людей, які жили грандіозними словами, але не створили нічого суттєвого. Це важко, але, розказуючи про неіснуючий план, ти забираєш у себе сили на його здійснення. Ти міняєш працю на вітер, цеглини на луну. Ціна за це висока. Перш ніж щось розповідати, запитай себе: мені потрібні оплески чи результат? Хвала зараз чи повага потім? Мовчання може здаватися порожнечею, але в ньому криється зростаюча енергія. Невидима, але реальна сила. Коли вона проявиться, її буде неможливо заперечувати. Застосуй це у своєму житті.
Вибери мету, залиш її при собі. Працюй 30 днів, нікому нічого не кажучи. Економ, читай книгу, вивчай щось нове, покращуй свою фізичну форму. Просто роби. Не шукай схвалення, не розповідай навіть найближчим. Через місяць порівняй з попередніми місяцями, коли ти все розповідав. Ти побачиш вплив. Мовчання не краде, воно множить енергію. Секрет: слова прекрасні, але це не цеглини. Багато хто будує замки з піску, ти ж у мовчанні можеш звести непохитні мури. Не всі хочуть твого успіху. Ця правда болить, але її потрібно усвідомити. Поділившись планами, ти вважаєш, що ділишся ентузіазмом, але насправді відкриваєш двері для чужих невпевненостей, страхів та розчарувань, які обрушаться на тебе. Насіння сумнівів, на перший погляд маленьке, може задушити мрії. Ти поділився метою і почув більше сумнівів, ніж заохочень. А чи безпечно це, чи це правильний час, ніхто цього не зміг зробити. Це не атаки, а турбота. Але ці м'які слова руйнують довіру. Ти починаєш сумніватися у своїх силах, у тому, чи не занадто ти високо замахнувся. Ясна мета стає розмитою, незрозумілою, важкою. Я бачив, як талановиті чоловіки кидали свої амбіції через піднятий бровою. Сильні жінки відмовлялися від перспективних справ, почувши, а чи не занадто ризиковано. Не потрібні крики, щоб убити мрію, достатньо одного подиху недовіри. Суть у тому, не всі вболівають за тебе. Багатьох дратує твоє зростання. Твої амбіції виставляють на показ їхню стагнацію. Твій рух виявляє їхню інерцію, викликаючи дискомфорт. Замість підтримки – сумніви. Замість заохочення – критика. Не завжди це злоба, іноді це відображення власної неспроможності. Але результат той самий: твоя енергія виснажується, твоя ясність втрачається. Скільки разів ти здався не через неможливість, а тому, що хтось змусив тебе повірити, що це так. Ти припиняв робити наступний крок, тому що чийсь голос поставив під сумнів твою мужність. Мовчання – це захист. Зберігаючи свої плани, ти не допускаєш, щоб зовнішні сумніви забруднили твій шлях. Подумай про Ніколу Теслу. Винахідник, але він занадто рано розкривав свої ідеї. Його висміювали, не вірили йому, саботували. Його геніальність не знайшла родючого ґрунту. Уяви, що б він створив, якби краще захистив свої винаходи.
Більний приклад того, як навіть найвидатніші люди можуть впасти не через неспроможність, а через надмірну відкритість. За роки інтерв'ю з підприємцями я помітив, що багато хто ділився зі мною тільки тому, що довіряли моїй розсудливості та мовчанню. Один впливовий бізнесмен сказав: якби я розповів це своїм партнерам, вони б назвали мене божевільним. Але я волію почекати результату і дати їм побачити своїми очима. Спочатку його вважали ексцентриком. Але він здійснив революцію у своїй галузі. Він прагнув зосередженості, дії та результатів. Успіх не залишив місця сумнівам, тільки визнанню. Контраст величезний з тими, хто виставляє все на показ. Скільки художників, винахідників чи підприємців оголосили грандіозні проекти з помпою, але так нічого і не зробили. Вони стали посміховиськом, прикладом невдачі не через погану ідею, а через розголос, який приніс критику, тиск та заздрість. Під цим тягарем мужність перетворилася на вагання. Люди проектують на тебе те, що несуть у собі. Страх породжує страх, невпевненість обмежує, відсутність сміливості гальмує і тебе. Це не руйнування, але твоя перемога буде неприємним нагадуванням про те, чого вони не зробили. Ти помічав, як коли ти розповідаєш про своє досягнення, хтось намагається змагатися чи применшити його. Твій прогрес – це загроза їхньому комфорту. Твоя спроба зростати – це дзеркало, що показує те, з чим вони не хочуть стикатися. Захист життєво необхідний. Зберігаючи свої плани, ти не даєш палива для порівнянь і зброї, щоб її використовувати проти тебе. Не віддавай свої мрії тим, хто не може їх нести. Мовчання – це не слабкість, це щит. Воно не дозволяє отруті світу досягти того, що проростає. Зроби вправу, подумай про те, що ти хотів зробити, але не завершив. Згадай розмови. Скільки з них було щирою підтримкою? Скільки було сповнені сумнівів, замаскованих під турботу? Скільки змусили тебе передумати чи здатися? Якби ти мовчав, результат був би іншим. Мовчання – це потужна зброя, доступ до результату мають тільки ті, хто бачить його остаточний, безперечний, відчутний результат. Ідеї крихкі, їх можна сформувати, спотворити чи розчавити ті, хто не вірить. Коли хочеться поділитися, пам'ятай, багатьом не хочеться, щоб ти програв, але вони також не хочуть твого успіху.
Вони хочуть, щоб ти залишався там, де ти є, щоб не стикатися зі своєю власною посередністю. Мовчання – це не просто стратегія, це визволення. Воно виймає з чужих рук владу втручатися в святе. Результат стає реальністю, ті, хто сумнівався, замовкануть. Перед конкретними доказами немає аргументів. Твоя перемога буде говорити сама за себе. Ті, хто намагався відвернути тебе від мети, будуть змушені визнати незаперечне. Вибір – розкрити все занадто рано і ризикувати тим, що твої мрії будуть забруднені, або ж захистити їх у мовчанні, доки вони не стануть стійкими до будь-якого погляду, думки чи сумніву. Мовчання – це захист, мудрість, невидима стіна між твоєю величчю та малодушністю інших. Припинити говорити та почати діяти змінює щось тонко, але глибоко перетворює. Люди можуть цього не помічати, але з'являється внутрішня сила, незалежна від схвалення. Ця сила тиха, але невблаганна. Вона зростає з кожним днем, коли ти виконуєш свої особисті обіцянки. Вона зростає, тому що її не виснажують цікаві погляди чи непотрібні думки. Вона зростає, тому що ти її захищаєш. Замовкнувши і зосередившись на виконанні, ти завоюєш повагу світу до результату. Ніхто не заперечує досягнення, що матеріалізувалося. Можливо, сумнівалися, сміялися чи бажали тобі невдачі, але перемога не має аргументів. Ті, хто найбільше сумнівався, будуть плескати в долоні, ніби завжди в тебе вірили. Іронія, уста, що посіяли сумнів, будуть змушені вимовити захоплення. Я пережив це дуже гостро. Період без нічого, тільки рішучість. Прийнявши виклик взяти інтерв'ю у найуспішніших людей, це здавалося неможливим. У мене не було грошей на подорожі. Одного разу я пройшов кілометри пішки, щоб взяти інтерв'ю у підприємця. Я міг би здатися, розповісти про труднощі, шукаючи співчуття. Але я мовчав. Я терпів у мовчанні. І ця зустріч змінила моє життя. Скільки разів ти здався, тому що перешкода була великою, а реакції оточуючих тільки підсилювали твої сумніви. Розповідаючи про труднощі, багато хто відповідає, можливо, це не для тебе, краще здатися. Якби я чув ці голоси, нічого б не було збудовано. Мовчання дало мені зосередженість. Мені не потрібні були думки, тільки робити наступний крок. Наука підтверджує мій досвід, дослідження показують, що надмірна відкритість знижує мотивацію та підвищує тривожність. Розкриття твоїх планів створює соціальний тиск, який може розчавити твою дисципліну. Це все одно, що прикувати кайдани до ніг перед бігом.
Ти біжиш не тільки до мети, а й щоб не розчарувати тих, хто почув твою обіцянку. Страх невдачі перед іншими більш паралізує, ніж сама складність завдання. Мовчання створює незаперечні результати. Воно усуває потребу у демонстрації. Ти можеш зазнати невдачі, помилитися, скоригуватися, почати спочатку без тиску. Ця свобода потужна. Вона дозволяє експериментувати, розвиватися без маски, що показує силу постійно. Дві людини, перша оголошує: «Я напишу неймовірну книгу». Вона ділиться уривками, говорить про глави, публікує фрази. Усі коментують, хвалять. Через кілька місяців вона не завершила навіть половини. Вага очікувань нестерпна, робота не завершується. Друга нічого не говорить, просто пише, переглядає, у мовчанні. Одного дня вона здає готову книгу. Не було ніякого видовища, але результат говорить сам за себе. Кого ти поважаєш більше? Різниця між тим, щоб жити, щоб довести щось, і жити, щоб досягти чогось. Показавши тільки результат, ти усуваєш будь-які заперечення. Як спортсмен, якому не потрібно оголошувати про свою підготовку. Він з'являється в день змагань і перемагає. Публіці не потрібен піт, їй потрібна перемога. Пам'ятаю, як я писав годинами, в ізоляції, поки багато хто вважав, що я здався. Мене критикували за те, що я зник. Але коли я опублікував свою роботу, мовчання, яке раніше здавалося відсутністю, перетворилося на авторитет. Ті місяці не були втраченим часом, вони були ціною того, що витримає час. Це також стосується тебе. Ти відчував спокусу показати кожен свій прогрес. Перший урок, початок дієти, якийсь проект. Але навіщо це оголошувати? Пошук підтвердження. Тебе влаштовують оплески перед перемогою. Ці оплески крадуть бажання продовжувати. Мовчання – це більше, ніж стратегія. Це дисципліна. Це свідомий вибір дозволити своїм діям говорити голосніше за слова. Це рішення про те, що тобі не потрібні свідки під час процесу, потрібні тільки результати. Діючи мовчки, ти не боїшся суду, адже немає нічого, що можна було б судити. Знаєте, є така приказка: хвалиться не той, хто задумав, а той, хто зробив. І це чиста правда. Скільки разів ми розповідали про свої плани, розписували перспективи, а потім нічого. Захоплення згасає, енергія розсіюється, залишається лише порожній звук.
Натомість, уявіть, ви ставите собі ціль, велику чи маленьку, неважливо. 30, 60, 90 днів працюєте мовчки, як бджола над стільником. А потім – бац! Результат. І ось тоді люди бачать не слова, а діло. Це вражає, це переконує. Це будує справжній авторитет. Пам'ятаєте, як казав Карнегі? Найцінніші проекти ростуть у тіні, як зерна, що проростають, коли готові до сонця. Це не про страх, а про стратегію. Про те, щоб не розпорошувати свою енергію на пусті обіцянки та розмови, а спрямувати її на справу. Бо коли ви ділитеся планами, ви ділитеся і своєю силою, часто з тими, хто не вартий її. Навіть близькі можуть ненароком підсікти, засіяти сумнівами, посіяти зерно невпевненості. Мовчання ж – це захисний кокон, де ваш задум зростає, набирається сили, щоб потім сяяти наповну. Я сам багато разів про це спотикався. Розповідав про книгу, ще не написавши жодної сторінки. Хвалили, захоплювалися, але захоплення згасало швидше, ніж я брався за роботу. Це як спробувати наїстися перед обідом, апетит пропадає. Скільки дієти закинуто, скільки планів загублено саме через це передчасне розголошення. Не через брак волі, а через брак стратегії. Слова – це попередня оплата перемоги, і ваш мозок думає, що робота вже зроблена. А її ще й не починали. Мовчання ж береже мотивацію, немов вогонь у печі, доки він не розгориться яскравим полум'ям результатів. Більше того, мовчання захищає не тільки від критики, але й від очікувань. Коли ви говорите про свої плани, ви створюєте зобов'язання перед іншими, живете під тиском. Тиск народжує тривогу, страх невдачі, призводить до передчасної здачі. А мовчання звільняє. Дозволяє помилятися без осуду, змінювати курс без пояснень, починати спочатку без показу пальцем. Спробуйте. Зростайте без тягаря захоплення чи засудження. Уявіть, як би змінилося ваше життя, якби ви місяць тримали свої бажання в таємниці. Прокидалися рано, займалися спортом, вчилися, інвестували без жодних анонсів, без доказів, без обіцянок. Результат був би вражаючим, але й авторитет, завойований мовчанням, був би ще більшим. Бо перед фактом немає аргументів. Мовчання – це сила несподіванки. Я бачив, як життя руйнувалися через передчасні оголошення. Політик, якого я знав, безперервно говорив про свої плани для країни, розголошуючи кожну ідею ще до її структурування. Здобув славу, заголовки, увагу.
Але без результатів він втратив все: авторитет, повагу, можливість щось справді зробити. Його проковтнув його ж власний театр. Все могло б бути інакше, якби він навчився діяти мовчки. Є й ті, хто переміг завдяки мовчанню. Едісон не робив промов про свої невдачі. Він працював ніч за ніччю, доки не засяяла лампочка. А потім світ дізнався. І ніхто не заперечив. Мовчання будує без глядачів, щоб потім замовеканути всіх критиків. Наука підтверджує цей принцип. Сучасні дослідження показують, що, говорячи про ціль, мозок виділяє допамін, той самий, що й під час її досягнення. Це хибне відчуття перемоги зменшує мотивацію діяти. Це як витратити енергію наперед. У мовчанні допамін з'являється від зусиль, від поступових досягнень. Це породжує послідовність, дисципліну, реальний прогрес. Задумайтесь, скільки сфер вашого життя були б далі, якби ви мовчали. Скільки втрачених можливостей через передчасні довіри. Що ви можете досягти, вирішивши помовчати та діяти? Я пропоную вам виклик: протягом наступних 30 днів виберіть трансформаційну ціль, але не розголошуйте її. Не просіть порад, не шукайте схвалення. Працюйте мовчки, крок за кроком, без галасу. А коли прийде час, нехай результат говорить сам за себе. Реакція буде набагато сильнішою, ніж будь-які аванси. Мовчання – це не втеча, а стратегія. Це не слабкість, а її найвищий вияв. Воно зберігає, захищає, дозріває. Поки світ губиться в порожніх обіцянках, ви будуєте щось таке міцне, що ніхто не зруйнує. А коли ви розкриєте свій проект, не буде сумнівів, лише правда вашої праці. Не витрачайте енергію на марні слова. Зробіть мовчання своїм союзником. Рясним ґрунтом, де розквітає ваша дисципліна, міцнішають ваші мрії, ваше життя піднімається непохитним. Говоріть менше, працюйте більше. Нехай ваші результати говорять за вас. Мовчання – це сила. Не витрачайте енергію на слова, які послаблюють вашу дисципліну. Будуйте, міцнійте в мовчанні, розкривайте лише результати. Коли ваші дії говорять, немає аргументів, які б їх заглушили. Якщо ви хочете продовжувати розвиватися, наступне відео на екрані веде вас далі. Дякую за увагу, зустрінемося в наступному відео.